Хочу сказати, що є то авторська пісня. Написав її мій тато, брат Василь, він буде сьогодні ділитися словом. І я хотів би зачитати з Біблії Ісая в шістдесят третьому розділі пророкує слова про день Господньої відплати. І як він це бачить, і як він про це говорить. Перший вірш говорить такі слова. Хто це йде від Едому? З борци в червоних шатах. Хто такий величний у своєму одязі і поважно ступає у своїй величі та владі? Я той, котрий судить справедливо і спроможний спасати. Говориться про день Господньої відплати, і він бачив, і він пророкував про того, який є справедливий. І якщо ми не бачимо справедливість, якщо ми десь навіть і не чинимо справедливість, ми маємо розуміти і твердо того триматись, що Господь, Він є справедливий. Світ повний несправедливості. І ми бачимо цю несправедливість, але тільки Господь справедливий, і Він віддасть по справедливості. Тому хай Господь благословить, і ми будемо співати цю пісню.
Хто цей, що йде від Едому, зодягнений в шати червоні, одіж величний на ньому, поважно ступає величі владі.
Топтав я чавило сам наодинці, нікого з людей зі мною не було. Чавилі топтав їх у гніві, по-іншому бути уже не могло. Це той, що спасає, це той, що рятує, це той, що відплату дає. Це той, що спасає, це той, що рятує, це той, що відплату дає. Та час милосердя з'явився на світі, Підтримав його всемогутній Отець, то викуп здійснився його заповітом, бо цю перемогу чекав мій Творець. Це той, що спасає, це той, що рятує, це той, що відплату дає, це той, що спасає, це той, що рятує, це той, що відплату дає.
Радійте ви, люди, співайте осану, то агнець закланий, достойний хвали.
Прийняв він багатство і мудрість, і силу, щоб в царстві його всі ми були.
Це той, що спасає,
це той, що рятує, це той, що відплату дає, це той, що спасає, це той, що рятує, це той, що відплату дає, це той, що спасає, це той, що рятує, це той, що відплату дає.